Підбірка найочікуваніших фільмів листопаду дві тисячі двадцять четвертого року. Всім привіт, мої любі агентики кіно. Сьогодні я вам порекомендую найочікуваніші фільми листопаду, від яких ви не зможете відірвати свої оченята. А перед переглядом для мотивації радувати вас новими підбірками, підпишись на канал, постав лайк та напиши коментар. Будь ласка. І відкриває нашу підбірку фільм, який вийшов на екрани сьомого листопада. Український повнометражний художній фільм режисера Станіслава Тіунова під назвою «Буча». Сюжет заснований на реальних подіях, що відбулися в містах Буча, Ворзель та Гостомель. Головний герой – іноземець, що вирішив боротися зі злом в Україні, країні, яка стала для нього домом. Фільм розповість про порятунок місцевих жителів Костянтином Гудаускас, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні та проживав в Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахстанському паспорту він має можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Костянтин не тільки рятує людей, а й на власні очі бачить весь жах війни та окупації. Вважаю, нам всім потрібно підтримати українську творчість. «Гладіатор два». Славнозвісний режисер Рідлі Скотт через два десятиліття повертається до свого оскароносного фільму. Сюжет розгортається через двадцять п'ять років після подій першого «Гладіатора». Мати героя Лусіла відправила сина Луція у Нумідію, щоб уберегти дитину від політичних інтриг. Луцій живе мирним життям разом із дружиною та дитиною. Одного дня Нумідію підкорюють римляни на чолі з Марком Акацієм, який служив під керівництвом Максимуса, головного героя першого гладіатора. Луція беруть у полон, та він стає гладіатором. Щоб краще поринути та зрозуміти сюжет, рекомендую вам, мої агентики, переглянути і першу частину «Гладіатора». «Чародійка». Головну роль у цій картині зіграла зірка світового масштабу Аріана Гранде. У фільмі «Чародійка», знятому за мотивами серії казок про країну Оз американського письменника Френка Баума, Гранде зіграла привабливу і амбітну дівчинку Глінду, яка згодом стала доброю відьмою півночі. Сюжет розповідатиме історію її дорослішання поряд з Ельфабою, дівчиною-ізгоєм із зеленою шкірою, майбутньою злою відьмою Заходу.
Серед іншого, у фільмі буде показання їхнє суперництво у боротьбі за одного коханого та протистояння тиранії чарівника, зусиллями якого мешканці країни Оз були налаштовані проти Ельфаби. Я думаю, це неймовірна історія кохання, суперництва та магії. Не забудь підписатись. КОНКЛАВ. Сюжет цього психологічного трилеру розгортається в смерті Папи Римського, після якої конклавом, на якому буде обрано нового понтифіка, має керувати кардинал Томас Лауренс. Покійний папа ніколи не сумнівався у його чесності, і тепер на ньому лежить велика відповідальність. З усього світу до Ватикану приїжджають кардинали, кожен з яких одночасно і виборець, і потенційний кандидат. На час дії конклаву кардинали живуть ізольовано від решти світу, аби жоден сторонній вплив не змінив їхнього рішення. Однак конкуренція між ними змиває усі кордони приватності, і відомими стають таємниці, які приховувались роками. І закриває нашу сьогоднішню підбірку фільм «Марія», який вийде на наші екрани двадцять восьмого листопада. Біографічна драма, що розповідає про одну з найвідоміших оперних виконавиць двадцятого століття Марію Каллас. Події відбуваються у Парижі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли діва повертається до столиці Франції, аби усамітнитись після років бурхливого життя. У цей час артистка втратила голос та мала проблеми з наркотиками, які викликали у неї галюцинації. У фільмі Марія блукає Парижем, розмовляючи з уявним журналістом Мандарксом. Сюжет зображує Каллас в останні місяці свого життя. Головну роль у фільмі зіграла неперевершена Анджеліна Джолі. Гадаю, вона на максимум змогла передати атмосферу життя Марії. Ну і на сьогодні у нас все. Дякую вам, що провели цей час в моїй компанії. І не забуваємо про приємне: лайк, підписка і комент. А я вам ще купу крутих підбірок та оглядів на новинки в світі кіно. Бувайте, мої любі агентики кіно.